Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Був сьогодні довгий день. Передусім, дякую нашим захисникам, захисникам неба за збиті ракети. Більше 30. зокрема, балістика. Дуже важливо давати такий результат. ППУ і з усіма партнерами ми незмінно говоримо про те, щоб посилити нашу здатність захищати небо. Системи ППО, які для цього потрібні, є у партнерів, які можуть допомогти. Варто це зробити. Варто захищати життя. Петріоти та інші системи зараз потрібні саме в Україні для наших міст і громад. З іншого боку, кожен російський терористичний удар говорить про те, що санкції світу проти путінської системи ще недостатні. Кожна російська ракета, якою ці нелюди атакують нашу країну, містить компоненти, що вироблені компаніями з інших держав, не Росії. В конструкції ракет. Х101, що найменше типи таких компонентів в ракеті, кінжал не менше ніж 49 типів компонентів, які Росія не виробляє. Значна їх частина. Це те, що зроблено компаніями вільного світу, і через різні сірі схеми завозяться в Росії. Блокувати такі схеми і усіх, хто їх підтримує, це обов'язково. Потрібно більше санкцій, потрібно більше відповідальності за схеми обходу санкцій. Вдячний усім державам та лідерам, які це роблять. Але тиску на Росію потрібно значно більше, і тільки сьогодні, тільки в ракетах, застосованих проти Києва, було щонайменше півтори тисячі компонентів, які завезли державі терористу з нормальних держав. Це повинно припинитись, і у світі є відповідні важелі. Сьогодні провів кілька нарад із військовими, з керівниками наших розвиток, зокрема, і про посилення нашого захисту від російського терору і наших активних дій проти окупанта. Ми готуємо хороші, ефективні речі. Було багато міжнародної роботи. Перше це участь у засіданні Європейської ради. Це вже традиційний формат нашої взаємодії з Євросоюзом. Сьогодні говорили. І про оборонну підтримку, і про економічні питання, зокрема про продовження вільної торгівлі між Україною та Євросоюзом, а також про реальний початок перемовин про вступ нашої держави. Друге, за сьогодні в міжнародній роботі розмова з прем'єр-міністром Греції, паном Міцетакісом говорили з ним і про посилення ППО та реалізацію безпекових домовленостей. Які були досягнуті під час візиту в Україну, в нашу Одесу, говорили і про підготовку нашої двосторонньої безпекової угоди. Третє, в Україні з візитом був сьогодні голова військового комітету НАТО, адмірал Бауер. Звичайно, ключове це підтримка наших воїнів, захист наших людей, наближення того часу, коли ми будемо не лише ціннісно і фактично частиною. Альянс, але й коли це буде юридично закріпленою реальністю. Я дякую всім, хто підтримує Україну українців. Дякую усім, хто воює та працює заради нашої незалежності, заради нашої сили. Почав я цей день в Київській області, Мещуні та Гостомелі. Зараз же йдуть другі річниці звільнення міст і сіл Київщини від російських вбивців. Ми маємо пам'ятати завжди говорити про те, що Україні. Та Українцям вдалося. Маємо завжди бути вдячними тим, хто у визначальний час не розгубився, хто бореться, працює, хто дає Україні необхідні результати. Все залежить від нашої власної сили. Україна може досягти того, що потребує. Україна це довела і обов'язково обов переможе. Слава Україні!